Сьогодні у День захисту дітей приділяємо увагу всім діткам, а також тим діткам, які хворіють. Обласна лікарня номер 1 Харківська, яка за рік пропускає більше ніж 100 тисяч дітей. Тут лікуються діти із Донецької і Луганської області. Тому ми укріплюємо матеріально-технічну базу і сьогодні даруємо дітям не тільки здоров'я за рахунок укріплення, а ще й гарні позитивні емоції. Свято повинно бути у дитини кожного дня, тому це свято залежить від нас, дорослих. Вже декілька років поспіль укріплюємо обладнанням і устаткуванням усі лікарні. Зазначена лікарня минулого року отримала 21 одиницю медичної техніки, яка так була необхідна для того, щоб проводити і оперативне втручання, і післяоперативну реабілітацію. Тому сьогодні також привезли надсучасний УЗІ-апарат, який буде допомагати у діагностиці і як пацієнтам, так і, звичайно, лікарям. Закладаємо фінансування у бюджет за рахунок децентралізації, яка була ініційована президентом України, впроваджується сьогодні Кабміном. Ми можемо таку увагу приділити нашим закладам охорони здоров'я. Як минулого року, так і цього року будемо укріплювати, закупати нове сучасне обладнання і поставляти його не тільки в лікарні обласні, які знаходяться у місті Харкові, а ще й по усіх куточках, по всіх районах Харківської області, для того, щоб усі люди мали гарні умови щодо обстеження і лікування.
Административный переход здесь
Гарні умови для вас, для гарних людей повинні бути.
Это новый ультразвуковой аппарат, самый современный. Более того, это новая модель и это новый сам прибор 2018 года.
Угу.
И в нем сочетаются очень уникальные качества. Во-первых, он очень легкий, 40-45 килограмм, мобильный, более того, компактный.
Мобільний.
В нем очень простой интерфейс, легко настраивается. Прекрасный жидкокристаллический дисплей, который может вот так вот поворачиваться, изгибаться. То есть его можно привозить в самые отдаленные уголки больницы, в реанимацию к самым тяжелым больным. Мы очень вам признательны, мы очень рады, потому что с помощью его мы поднимем уровень диагностики ультразвуковой на самый современный уровень. И еще хочется сказать спасибо. Мы вот этот датчик, он
Угу.
Мы его очень ждали.
называется кардиальным, у нас его не было, мы не могли смотреть детей с патологией сердца старшего возраста.
Супер.
Спасибо большое.
Спасибо.
Ну і вам дякую. Ви вже освоїли таке обладнання?
Осваиваем,
Да, ну,
Осваюєте.
осваиваем, да.
фахівці вони вже освоїли.
Ну, про таке обладнання можна тільки мріяти кожній лікарні.
Штука.
Воно є вже на Харківщині. Мені дуже приємно, що окрім тієї заботи і турботи, яку ви надаєте дітям, ви можете і гарно їх обслідувати.
И двери, тут 10 дверей. Мы поменяли окна.
Тут и всевозможные, да, всевозможные инородные тела, тоже очень сложные для извлечения, и воски, и все кости.
Присутствует все. Кости.
Это магнитный шарик, вот он, этот магнитный шарик, он тяжелый и большого диаметра.
Вот он, вот смотрите.
Подводится сетка-ловушка вот такая, подводится к шарику, набрасывается на него, затягивается под наркозом в условиях полного расслабления ребенка, потому что иначе это вытащить такой большой шарик невозможно.
Да. Если очень сложные случаи, если плеврит и нужно извлечь жидкость, то это только в нас.
Ты скоро домой?
Может быть, сегодня.
Я желаю тебе быть здоровенькой.
Стараемся.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите сьогодні. Святковий день не тільки для дітей, я бачу, і для колективу. Ви багато дуже робите, вкладаєте свою душу, своє серце і ще й слідкуєте за тим, щоб були гарні умови. Ми також зі свого боку будемо продовжувати підтримку. На нас можете розраховувати минулого року, і цього року, і наступні роки також будемо виділяти кошти, щоб було і комфортно працювати, і лікуватися вашим пацієнтам, тому що це найцінніше, що є в нашому житті – діти. І настільки, наскільки вони будуть здорові, залежить здоров'я нації. Тому ваш вклад неоцінений. Дякую за вашу роботу, за вашу турботу про наших діток і бажаю вам здоров'я, особистого щастя. Хай в нашій державі буде розвиток та мир.
Мы поддержку государственной администрации, областного совета ощущаем на себе каждый день. Вы видите наш фасад законченный. Вы знаете, что мы в прошлом году получили, в конце года получили очень серьезное оборудование на очень большую сумму. Оно все нужное. В этот раз, вот именно сегодня, мы ожидаем тоже такое же оборудование, оно уже у нас есть. Это и УЗИ-аппарат высокого класса, и оборудование для стерилизации инструментов, без которого мы просто не можем обойтись, и много другого, которое просто необходимо. И мы очень рады, и мы ощущаем эту поддержку вот на себе со стороны областной государственной администрации.
Эту больницу мы знаем с рождения. Находимся здесь очень часто, очень много, и некоторые врачи и люди стали уже родными. За последнее время увидели много изменений, очень приятно. Красивые стены, много всяких красивых аппликаций, и ребенка радует. Персонал доброжелательный, все замечательно.